Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дніпро-1 Зоря – завершальний матч 23-го туру на Дніпро-арені. Матч, який подарував нам зовсім різні емоції, насправді, зовсім різні тайми. Ну і не обійшлося, як це буває у Дніпрі, без повітряних тривог. Юрій Коваль і Юрій Максимов дуже тепло привіталися перед цим матчем. Олександр Філіпов змушений був на трибуні розпочинати цей поєдинок через м'язову травму. Відповідно, у центрі нападу Дніпра-1 зіграв Олексій Гуцуляк, а на правий фланг вийшов Володимир Танчик. Хоча вони часто змінювали позиції з Лєднєвим і грали частіше інвертованих вінгерів. У Зорі теж проблема, Гереро травмований, і нападником поставив Коваль Волошина, Вікентія Волошина у першому таймі цієї зустрічі. Перший символічний удар у цьому матчі виконав ветеран футболу, який у 2022 році став на захист України, солдат, гранатометник батальйону Дніпро-1 Віктор Халявко. Ну і не дуже багато моментів було у першому таймі, хоча, бачите, вже на першій хвилині Вікентій Волошин міг розігнати цю атаку, але Едуард Сарапій у нього м'яч вибив і, мабуть, травмував гомілкостоп у цьому епізоді. Подивіться. Цей епізод, насправді, в контексті усього матчу став достатньо важливим. Едуард Сарапій вибиває м'яч у Вікентія Волошина, і був там дотик, був там стик, невеличку травму гомілкостопа. В цьому епізоді Сарапій отримав. Він повернувся до гри, але інша травма відбулася. Олександр Піхальонок, у нього м'язова травма, і поміняв його Олег Очеретько. Як стало відомо пізніше, Піхальонок ще на тренуванні цю травму отримав і, відповідно, відчув на перших хвилинах зустрічі, що продовжити гру не зможе. Тут непоганий кутовий Зорі, Богдан Будко виграє боротьбу тут у Руслана Бабенка. Удар повз дальній кут, з яким би не міг впоратися Волинець, але не влучив трохи на Будко у цьому епізоді. От, власне, заміна. Там навіть по міміці, по обличчю Піхальонка і лікарів було зрозуміло, що заміна відбудеться обов'язково. Гуцуляк тим часом намагається загострювати вже без Піхальонка біля воріт Зорі. Тут просто нікому було віддати передачу. Ніхто не відкрився на дальній стійці. Подивіться, Рубчинський, ну, ривок недостатній зробив, змістився у центр, а на дальню стійку ніхто не пішов. І Гуцуляк вирішив сам робити щось у цьому епізоді. Почав крутити Антона Боля, вдарив по воротах Сапутіна, але просто у руки воротареві Зорі.
Рубчинський намагається розпочати атаку. Це 17-та хвилина зустрічі. Пас на хід на Лєднєва. І тут чудово Сапутін виходить, вибиває головою. Технічно грає Гуцуляк. Намагається розхитати Батагова. І чудовий просто підкат Батагову у цій ситуації в штрафному майданчику. Це було достатньо небезпечно, це було достатньо непросто, але підкат був абсолютно успішним у цьому моменті. Ну і ще раз нам показують гру Сапутіна, який встиг на вихід вийти і зіграти вчасно головою. Ще одна атака Зорі. Шанс для удару у Башича. Яков Башич б'є з доволі далекої дистанції і міг забити. В цьому епізоді легіонер, опорний півзахисник Зорі, непогано приклався. Подивіться ще раз, обігрався він з Вікентієм Волошиним і засейвив, потягнув цей м'яч все ж таки Волинець. Хоча було непросто. Один з найкращих епізодів, моментів у першому таймі. Їх було дуже-дуже небагато. Ще намагається Дніпро-1 розпочати свою атаку. Не вдається тут підкат Чирку, Очередько біжить вперед. Хороша можливість. 4 в 3 атакує Дніпро-1. І отут передача на дальню стійку від Очередька. І буквально кроку не вистачає Гуцуляку. Можливо, Очередьку треба було взяти невеличку паузу у цьому епізоді, витримати її і потім віддати передачу. Тоді, коли встигне Гуцуляк, щоб віддати передачу в такт, не вийшло. Трохи раніше віддав Очередько, трохи не встиг Гуцуляк, голу не сталося. Ще атака Дніпра-1. Не дають бити Богдану Лєднєву. Він віддає на фланг, Мірошніченко, його подача і удар Гуцуляка. Тут було нелегко впіймати цей м'яч. Назад треба було тягнутися Гуцуляку. Він виконав цей достатньо складний технічний елемент, але, звичайно, що сильно пробити не зміг. Та ще й ворота не влучив. Ще атака Дніпра-1 наприкінці першого тайму. Знову Гуцуляк обігрується з партнерами, б'є по воротах, але тут Сапутін. Сапутін на м'ячі. Ну, не зовсім вдався удар Гуцуляку, хоча обігралися Гуцуляк з Очередьком тут чудово. Ще раз дивимося цей удар. Ну, бачите, от на останньому повторі видно, що не вийшов до кінця цей удар. І от другий тайм, і от подача зі штрафного, і одразу Дніпро-1 забиває. Класна подача від Мірошніченка. По дузі від воротаря. Подивіться, яка яскрава реакція Юрія Максимова на цей гол. Не міг Сапутін тут зіграти на виході. Перед собою відбив. З ударом Володимира Адамюка він впорався, а от Сваток вже добив м'яч у ворота.
1-0 на початку першого тайму на користь Дніпра-1. І зовсім інша гра почалася. Зовсім не те, що було у таймі першому. Знову стандарт і знову гол. Гуцуляк забиває знову після подачі Мірошніченка. Випереджає він в цьому епізоді Яцика. Здорово зіграв Гуцуляк, ніби все життя грав на позиції центрального нападника. Це стандартне положення, звичайно, що, але от тут навички саме центрального нападника Гуцуляк проявив. Класно зіграв на випередження. І 2-0 на користь Дніпра-1. Здається, величезна перевага, комфортна перевага у Дніпра-1. І підопічні Юрія Максимова продовжують атакувати. Після двох голів зі стандарту. Тут Рубчинський знаходить момент для удару. Покотився м'яч, удар не вдався, спокійно забрав м'яч Сапутін. І ось момент. Помиляється Сарапій, одразу в дотик б'є Кирюханцев, вийшов необачно Волинець і дуже швидко, дуже важливий м'яч забиває Зоря. Кирюханцев перекидає в цьому епізоді Волинця. Подивіться, як здорово, як класно оцінив ситуацію Кирюханцев. Одразу діяв в один дотик, тут по-іншому не зіграєш, по-іншому би він не забив в жодному разі. Інакше би атака просто захлинулася, можливо. Кирюханцев обрав найкраще рішення і виконав, подивіться, як технічно. 2-1 на користь Дніпра-1 залишається супергол від Ігоря Кирюханцева. І Зоря натхненно продовжує бігти вперед. Передача на Яцика. Яцик на фланзі, Яцик проти Сватка, Яцик навішує штрафний майданчик, Горбач б'є в ближній кут, із ближнього кута все ж таки Волинець витягує. Можливо, можна було краще пробити, можливо, можна було розвести на протиході воротаря Дніпра-1. Ну, вдалося вдарити таким чином, що м'яч летів у ближній кут Горбачу, який, власне, вийшов на заміну замість Вікентія Волошина у другому таймі. Це дуже важлива заміна, яку зробив Юрій Коваль, помінявши центрального нападника. 2-1. Атаки Дніпра. Атакою на атакою команди відповідають. Лєднєв під удар Гуцуляку. Ще один хороший удар. Хороша можливість для удару. Удар то не дуже хороший. І забирає м'яч Сапутін. Тепер відповідь Зорі. Антюх, передача на правий фланг. Тут Богдан Будко. Будко залишає на Кирюханцева. Кирюханцев на Чурка. Дуже непогано рухається Зоря. Удар Чурка. І непоганий щільний удар витягує з кута. В цьому епізоді м'яч Волинець. Кожну можливість тепер намагаються використовувати футболісти обох команд. Намагаються нарешті бити по воротах. У першому таймі мінімум ударів ми побачили. І як змінилася картина вже у таймі другому.
Передача Вантуха. Антюх, його навіс, і тут Горбач класно діє на випередження. Випереджає він Едуарда Сарапія і забиває. Другий свій момент Горбач використовує. Зоря на 62-й хвилині робить блискавичний просто камбек і повертається повністю у гру. Зрівнює рахунок. Подивіться, як класно розіграли в один дотик футболісти Зорі. Вантух на Антюха віддав, Вантух навісив. І Горбач класно зіграв головою. Не забуваємо, що Сарапій грав з травмою весь матч, його турбував гомілкостоп. Можливо, це також завадило вчасно зробити ривок у цьому епізоді. І свою дуель Сарапій програв. Програв у цьому моменті Горбачу. Ще атака Зорі з м'ячем Яцик. Яцик створює собі можливість для удару. Удар, правда, не вдався. Не зміг в кут покласти м'яч Яцик. Забирає тут м'яч Волинець. Подивіться, скільки сейвів воротарі після перерви зробили. І от ще атака Дніпра-1. Атака дуже перспективна, класна скидка від Гуцуляка. Сам на сам виходить Лєднєв. І чому? Чому він так довго вичікував з ударом? Потім добивання Горбунова. Відбиває м'яч Сапутін. Здорово грає воротар Зорі. Ну, але найкраща дія тут у Антона Боля. Він робив і те, що й мав робити. Пласувався із підкатом, намагаючись, якщо пощастить, заблокувати удар гравця, що виходив сам на сам, і йому пощастило це зробити. Якби підняв голову Лєднєв, якби швидше би бив, швидше обробляв м'яч, це мав бути гол. Але рахунок залишився 2-2. Чудовий шанс Лєднєв згаяв. Ну от, власне, про травму Сарапія. Він матч не грав. На 74-й хвилині він пішов з поля, вийшов Пасіч, вийшов на правий фланг, а в центр захисту перейшов Адамюк. Також вийшов Максим Третьяков. Це таке непогане підсилення для Дніпра-1. Третьякову все більше і більше часу може зараз дати після травми, після відновлення довгого Юрій Максимов. Тривога сталася на 75-й хвилині. Коли повернулися команди, знову Дніпро-1 почав створювати моменти. Гуцуляк тут знаходить можливість для удару. Все ж таки розхитав він Батагова. Не завжди Гуцуляк вигравав свої дуелі в Батагова, але цього разу вдалося. Відповідь Зорі. Зоря намагалася вибігати у дуже швидкі атаки, і їм це також вдавалося. Горбач тут, щоправда, не дуже добре м'яч обробив і зумів у нього забрати м'яч Мірошніченко. Після цього ще одна тривога пролунала, і арбітр цієї зустрічі Дмитро Панчишин був змушений знову через 10 хвилин після відновлення гри знову відвести команди в роздягальню. І, чесно кажучи, ось ці тривоги, вони максимально збили темп гри. Важко вже після цих тривог виходити і показувати хороший футбол. Хоча тут Дніпро-1 мав знову ж таки забивати переможний. Але вийшло так, що Очеретько завадив Третьякову. Подивіться, Третьякову, мабуть, ну куди комфортніше було бити в цій ситуації. Очеретько свого партнера не бачив. У нашому трансляційному ефірі був коментар Третьякова щодо цієї теми. Він говорив, що тут не порозумілися з Очеретьком. Друзі, дайте спорту себе підтримати, отримайте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит у закріпленому коментарі до цього відео. 2-2 зіграли команди. Така дуже бойова нічия. На жаль, тривоги зіпсували враження наприкінці зустрічі. Друзі, донатьте обов'язково на Лігу аеророзвідки 3.0. Бачите QR-код на ваших екранах. Переходьте, донатьте за свій улюблений клуб і дивіться чемпіонат України на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.